Ксенофобія і толерантність у суспільстві. Міжнародний семінар на таку тему відбувся днями у стінах ЧДТУ. Організували його за підтримки Німецької академічної служби обміну спільно із Центром германістики Інституту літератури імені Шевченка Національної академії наук України. Подібний захід у закладі проходить уже втретє. Попередні зустрічі були присвячені питанням німецької літератури та гендерної рівності. Їх мета, за словами професора Валентина Лазаренка, не лише підвищити науковий рівень спілкування українців із німецькими колегами, а й порушити актуальні питання сьогодення.
Саме сьогоднішнє спілкування, воно є тим містком, який відповідно сьогодні інтегрує наше українське співтовариство в європейський як освітній простір, так і в європейський науковий простір. І я думаю, з прийняттям закону про вищу освіту, який нещодавно прийнятий в нашій державі, і такий захід є надзвичайно важливий, оскільки він відповідно формує як у викладачів, так і в студентів усвідомлення того, що ми є європейська нація, і особливо багато питань є, які об'єднують і Європу, Україну, і відповідно дають нам дороговказ до нашого розвитку, до нашого саморозвитку, відповідно до нашої європейської інтеграції.
Що таке ксенофобія? Цей термін позначає певний стан людини, який виявляється у нав'язливому страху до чужинців чи просто до чогось незнайомого. Вперше він зустрічається у словнику Вебстера, який був виданий 1841 року. У незалежній Україні найнижчий рівень ксенофобії був у перші роки після проголошення незалежності. Із середини 90-х цей показник почав зростати, і зараз рівень нетерпимості до іноземців та національних меншин є найвищий за останні 15 років. Марина – студентка четвертого курсу, вивчає англійську, німецьку та французьку мови. Подібні заходи відвідує постійно. Дівчина переконана, жодні підручники не замінять живого спілкування із представниками інших країн.
Тобто такі заходи проводяться для того, щоб, можливо, трошки пізнати культуру і традиції інших народів, наприклад, Німеччину чи Францію. Я маю можливість поспілкуватися з людьми, які мають досвід певний і збагачує певним чином мій світ. Потрібно більше розмовляти із німцями, наприклад, або англійцями, тому що це не тільки дає змогу зрозуміти, ну, от якщо, наприклад, просто вчити по книжкам, то ми не повністю зрозуміємо, яка насправді мова. Тому я вважаю, що практикуватись потрібно от такі заходи проводити і більш розвиватися.
Політолог та журналіст німецької газети ТАЦ Тіна Фальман досліджує питання ксенофобії не один рік. Каже, воно актуальне для низки європейських країн.
Ich denke, das Thema der Xenophobie und der Toleranz, ich würde es eher auch nennen, das
Ксенофобія – це тема, що пов'язана з образом чужого, що таке образ чужого для іншої культури.
herausgefordert sein durch das Fremde und auch durch Bilder, die über das Fremde verbreitet werden.
І нині це дуже важливо, коли йде комунікація з іншими культурами та національностями.
Ist, denke ich mal, ein wichtiges Thema in
Ксенофобія як явище досить сильно було розвинуто в Німеччині напередодні Другої світової війни, що вплинуло на розвиток національного соціалізму.
verschiedener Hinsicht. Ich denke, dass diese xenophobischen Tendenzen in Gesellschaften immer dann besonders aufkochen, wenn die Gesellschaften herausgefordert sind, also wenn die
Тому сьогодні, коли в багатьох країнах відбуваються конфлікти через образ чужого, такі семінари дуже важливі.
Тіна Фальман в Україні не вперше. Розповідає, що приїздила у 2005 та 2008 роках у Київ, вивчала події сучасної історії. Нині ж, зізнається, її мама хвилюється за неї через ситуацію на сході нашої держави.
Вона не хоче ніяких робити таких висновків з поїздки. Єдине, що вона помітила дуже багато національної символіки в кольорів, це ще є дуже добре, але, наприклад, якісь такі, ну, такі заклики, що чемодан, вокзал Росія, те, що вона чула трішки вона російську мову, ну, наприклад, це дещо її якось збентежило, да, такі десь, можливо, такі заклики. Те, що вона чула, ну, в Києві, перш за все.
На актуальності даного семінару наголошує і старший науковий співробітник відділу світової літератури Національної академії наук України Борис Бігун. Тим більше, каже, це питання варто порушувати у період військових дій.
Цей захід організований німецькою службою академічних обмінів ДАД. Службою ДАД. Це ціла низка таких заходів, які стосуються проблем гуманітаристики, проблем світогляду. Так як все ж таки на Україні задекларований європейський вибір, то він передбачає не тільки економічний чи політичний вибір, він передбачає вироблення певного спільного світогляду, аби ми розуміли наших західних колег, а вони розуміли нас. Для того важливо, щоб гуманітарії, журналісти, художники, письменники з України їздили на західи, розповідали про те, що є важливим для України сьогодні, да? І щоб, відповідно, діячі культури звідти приїздили до нас і ділилися своїм досвідом. Як ви розумієте, проблема толерантності – це є наріжний камінь, стрижень західноєвропейського сучасного світогляду.
І тут дуже важливо, аби ми якось долучилися до цього досвіду. Скажімо, в нас наш німецький лектор буде розповідати про те, як між собою спілкуються жителі двох сіл, одне з яких знаходиться на території Німеччини, інше на території Польщі. Ви знаєте, скільки конфліктів і війн було між Польщею і Німеччиною, особливо в прикордонній зоні. І тому нам важливо дізнатися, як їм вдалося подолати все це, як їм вдалося стати сусідами у Європі. Захід цей складається, він організований за участю, як ви знаєте, Центру германістики у Києві, він організований на базі Національного лінгвістичного університету, на базі Черкаського технологічного університету, на базі Житомирського педагогічного університету. Тобто в різних містах ми так намагалися представити цю ситуацію, цю проблематику, наблизити її до студентів. Ми зустрічаємось із студентами. Що таке студенти? Це молоді люди, це майбутнє. Для того, щоб рухатися у майбутнє, треба змоделювати цей образ майбутнього. Цей образ майбутнього, що це європейський образ майбутнього, то я ще раз повторю, проблема толерантності є його стрижнем. Тому от ця мета моделювання майбутнього, бо війна не є нормальний стан. Війна не є нормальний стан, і війна, всі війни на світі, хвала Богу, закінчувалися, але треба бачити певну перспективу. Да? Бачити певну перспективу, аби за сьогоднішніми проблемами не втратити, знаєте, отих гуманістичних здобутків європейської та й української цивілізації. Саме тому, ви знаєте, коли складалася ця програма, то ми запропонували, що все ж таки, якщо ми йдемо як рівні партнери, а це, скажімо, наша установка українських учасників цього, ми йдемо як рівні партнери. Отже, ми представляємо з одного боку німецький досвід, та, як вони перетворили ненависть на любов. Бо інакше ненависть, ще більша ненависть породжується, вона тільки у геометричній прогресії збільшується. Це перше. По-друге, який є досвід перейняти через німецьку літературу, буде йти мова про Гюнтера Граса, одного з найтаких конфліктніших письменників Німеччини. От це буде пані Волощук представляти, але представляти Граса, звичайно, в українській рецепції. Я буду представляти українську літературу 20-річної давності, яка 20 років тому визначила і заявила усі ті проблеми, які були не подолані і з наслідками яких ми стикаємось сьогодні, на превеликий жаль.
Екс-прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск головує на своєму першому саміті ЄС в якості президента Європейської ради. Лідери обговорюватимуть план керівника Єврокомісії Жан-Клода Юнкера, що передбачає інвестиції в економіку ЄС на суму 315 мільярдів євро. Левову частку грошей очікують від приватних інвесторів. Канцлер Німеччини Ангела Меркель не радить інвестувати заради інвестування.
Die Investitionen müssen in Zukunftsprojekte gehen, ganz besonders zum Beispiel in der digitalen Wirtschaft oder da, wo wir auf den Weltmärkten nicht so gut sind, wie wir sein sollten.
Інвестиції повинні йти на проекти майбутнього в такій галузі, як, наприклад, цифрова економіка, де ми займаємо не таку хорошу позицію на світових ринках, як потрібно. А президенту Франції Франсуа Оланду набагато більше подобається ідея державних витрат. Перед початком саміту він оголосив, що Париж збирається надати кошти на цей план.
La France va appuyer ce plan d'investissement européen.
Франція підтримає європейський інвестиційний план.
La France va ajouter des crédits, la France va ajouter des financements pour que dans notre propre pays, il y ait davantage d'investissements et davantage de soutien à la croissance.
Ми виділимо гроші, додамо фінансування. Таким чином, наша країна матиме більше інвестицій, краще підтримуватиме економічне зростання. Професор фінансів у Сорбоні у Вільному університеті Брюсселя вказує, що всі країни ЄС не можуть сподіватися на неодмінний успіх проєктів на своїй території.
C'est difficile quand on entend quelqu'un qui dit je vais contribuer plus que ce peut-être on me demande, mais de l'autre côté qui dit déjà j'espère bien que je vais en récupérer dans mon propre pays.
Складно зрозуміти, коли хтось каже: «Я знайду більше коштів, ніж мене просять». Але з іншого боку, ця людина сподівається, що її країна отримає всі гроші назад.
Et donc je crois que c'est le danger aujourd'hui, c'est que chaque pays estime que ce qu'il donne, c'est une contribution tout à fait légitime pour recevoir au moins autant.
Я думаю, у цьому сьогодні і небезпека. Кожна країна думає, що ті кошти, які вона надасть для інвестиційного фонду, принаймні повернуться назад у повному обсязі.
Donc nécessairement, comme c'est un jeu à somme nulle, il doit y avoir des perdants et des gagnants.
Але це гра хто кого. Там повинні бути переможці і переможені. Ось у чому проблема.
Et ça, c'est le danger.
Криза в Україні є головним міжнародним питанням на зустрічі лідерів ЄС. Вони затвердили додаткові санкції проти Криму. Заборонено інвестувати в Крим, купувати чи фінансувати кримські компанії. Кожна країна ЄС зможе забороняти вирощування генетично модифікованих продуктів. Принципової згоди про це досягли Єврокомісія, члени ЄС та Європарламент. Та чи інша країна Євросоюзу матиме право сказати «ні» вирощуванню генетично модифікованої кукурудзи чи інших продуктів, якщо це шкодить довкіллю. Проблема в тому, що оцінку шкоди для екології може давати лише Європейська агенція з безпеки харчових продуктів. І ця структура з часу створення 12 років тому жодного разу не давала критичних оцінок щодо генетично змінених харчів. Представники організації з охорони довкілля розкритикували домовленість. Мовляв, залишається занадто багато питань, а уряди не мають солідного правового підґрунтя для заборони генетично модифікованих продуктів. Угоду мають схвалити держави ЄС, а євродепутати винесуть це питання на голосування.
Рішення Росії відмовитись від будівництва газогону «Південний потік» змушує європейців планувати альтернативні проекти. Представники восьми країн ЄС, яких найбільше заторкнуло рішення Москви, почали обговорювати у Брюсселі варіанти розвитку локальної мережі газопроводів. Віце-президент Енергетичного союзу Марош Шефчович сказав Євроньюз, що країни Південно-Східної і Центральної Європи пропонують створити так званий вертикальний газовий коридор, що поєднає локальні газогони та інтегрує їх у загальноєвропейську мережу.
Very short, the Parliament has already proposal to gas corridor now that member states in Europe are thinking how they can gas interconnectors, how they can Improve the integration efforts.
Цю ідею просувають Румунія, Болгарія та Греція. А ідея полягає у забезпеченні транспортування газу з каспійських родовищ через Азербайджан. Новий газогін буде під'єднаний до південного коридору.
Apesar de dizer
Хоча Євросоюз каже, що і досі вірить у реалізацію Південного потоку, він змушений шукати альтернативи. З одного боку, ЄС прискорює проект Південного газового коридору у співпраці з Азербайджаном, з іншого досліджує можливість будівництва газогону дном Середземного моря у партнерстві з Ізраїлем, каже кореспондентка Євроньюз Ізабел Маркеш да Силва.
Bruxelas.